Коли я сідаю записувати відос, я зразу ж забуваю взагалі, що говорити. Що говорити? Коротше кажучи, що таке дішманська косметика з AliExpress, ми про це сьогодні поговоримо. Це відео абсолютно без сценарію, без нічого продуманого, навіть зовнішній вигляд не продуманий. І те, що я буду говорити, теж не продумане. Але на цей раз я буду використовувати, пані та панове, мікрофон. Що ви скажете на це? Чуть-чуть помінявся фон, але я не можу сказати, що дуже сильно. Хто пам'ятає ось цю от палетку? Хоча ні, не так. Хто пам'ятає цей бісовий кошмар? Воно прийде до вас уночі і все. Воно просто буде вас лякати своєю непігментованістю, взагалі кольором і блискітками, яких тупо немає, а це просто пісок. Страшно? Не витрачайте, будь ласка, на цю штуку 200 гривень, якщо ви можете ці 200 гривень зекономити або придбати собі за ці кошти помаду. Тим часом я, у якої губи нафарбовані олівцем від Аврори. Майте на увазі, дорогі любі друзі. Єдині кольори, які тут більш-менш нормальні, і то на той час це оранжевий і чорний. Ви думаєте, я особливо користуюсь цією палітрою? Час від часу, оскільки тут рожеві теж непогані, оскільки рожеві дуже важко, в принципі, зафакапити. А у декого це виходить. Та-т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 а. З чого воно зроблено? Було написано, що тальк. Тальк. Єдине, що ми знаємо, що це тальк. А що таке тальк?
Окей, Google, що таке тальк?
2,000 years later.
Тальк – це мінерал на силіконовий блядь. Тальк – це мінерал, силікат шаруватої будови, що містить магній, кремній і кисень. Блиск має восковий, генезис скарновий, метаморфічний. Дякую Вікіпедії і моєму невмінню читати.
Let's go!
Я, котра не замовляю косметику з AliExpress, тому що мені нічого з AliExpress не приходить. І я тому сиджу на Prom.ua, і у мене питання: хто знає, що таке бренд King Rose? Rose. Дуже, знаєте, попахує, що це якийсь дочірній бренд Ruby Rose. Ой, бляха. <laughs> А якщо б це було дійсно так? Я до сих пір мрію собі замовити, коротше, палеточку від Anastasia Beverly Hills. Діано, мрій далі. <laughs> Ось цією от палеткою, отою от, я навіть її не особливо піднімаю, тому що вона просто скаже мені папа, тому що тут один рефіл розбився. <laughs> Сама палетка розбита, якщо чесно. Вона пластик її розбитий, тому що вона у мене пару разів впала. А тепер здогадуйтесь самі, чому вона пару разів впала. І таке буває. Фокус. Я чомусь дуже-дуже-дуже біла. Навіть мій макіяж тут не особливо показує його пігментацію і взагалі щось через це сране освітлення. А прикол у тому, що я зроблю обзор на палетку тіней від Ucanbe одну. Ви бачите тут десь фіолетові тіні? Ну, чуть-чуть, та? Оці от шимери фіолетові. Не особливо, та? Я буду розоблачати.
Ур. Якщо ви думаєте, коли створювали вас, у природи був вихідний, це вам не допоможе. <laughs> Adiós, amigos, arrivederci.
Nice.